Всім привіт! Ну що, дивіться, до чого я додумався. Коротше, маємо багато часнику. Ну і з'їсти то ми його не з'їмо. Прийняв таке рішення, попробую трошки замаринувати. Не знаю, що з цього всього вийде. Собі там наготовив оцет, вода, перець, лавровий лист. Знайшов якийсь рецепт. Не знаю, чи добрий, чи ні. Ну, в общем, будемо пробувати. Може, мало буде. Коротше, щось там накидав. Перець ми любимо. Все. Так, тут у нас сіль. По рецепту багато, не знаю. Ух ти. Так, сіль є. Далі, далі. Де цукор? Слухай, його багато йде? десять ложечок. Що, добре буде?
Бачимо.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну. Перемішати. Проти часової стрілки, за часової стрілки. В общем, перемішати як-небудь. Ну і... Так, що там ще у нас по рецепту?
Ну, а далі чекати, поки закипить. І як закипить, додавати, додавати будемо оцет. Типу якось так по рецепту. Не знаю, що з цього всього буде получатись. Аж самому цікаво. Ну що, водичка кипить. Додаємо оцет. Ну, по рецепту якось так. Так, ну і має п'ять хвилин покипіти. А, нам не хватить банок. Упс. Перебор. Зараз трамбуємо. Так. Маринад відправляємо на остигання. Ну, а сюди ми поставимо кришки наші. Типу має стерилізуватися. Так, заливаємо наш часничок кипятком на півтора хвилини. М, пахне добре.
І у нас. Упс. Один втік. Ну що? О, що не влізе? Що влізе? Упс. Ух ти, я так налью. Чому дай я першому? Що людей хватало? Так.
Крапка є.
Так, перший пішов. Упс. Дістаю банки. Треба було горошку накидати. Бо скільки багато його сіло. Як його туди підняти?
Ложкою.
Це і великою чи маленькою?
Маленькою.
Дивимось. Буде прикол, як п'ятдесят грам води не хватить. Я не підходить. Ага.
Ну, ще не закипіло.
Я хочу. Дивись, все ідеально. Все, закипіло?
Угу.
Не то пальто. Так, я справився. Часничок замаринував. Давно хотів такий попробувати. Я бачив, китайці їдять зелений якийсь у них. Не знаю. Попробуємо наш білий, моє то що китайський часник. Коротше, все було добре, але без косяків ніяк не обійшлось. Коротше, я приніс не ту банку. Приніс звичайну. Нічого. Це в нас буде на мітку та банка, яку ми останню переливали. Що от вийде з цього всього. Цікаво, що то воно вийде. Який то наш чесничок буде. Це у нас маринований, для себе попробуємо. А тут у нас, коротше, також ми часник подробили, висушили. Це порізали, висушили. Часничок в зубцях маємо, та й пробую, як його можна переробити. Викидати шкода, а переробити цікаво, як то можна.
Ну що, я думаю, якщо все буде добре, через якийсь там час ми його відкриємо. Ну і попробуємо, чи дійсно він смачний, наскільки він смачний. Так, у нас пройшло два дні. Бачите, десь трошки, десь деякі посиніли. Небагато, але є деякі зубці. Не знаю, з чим це зв'язано. Ну і ще такий момент. Де ці кришки здуті. Не знаю. Ну, ну не всі так. З чим це зв'язано, не знаю. Це нормально. Це нормально. Десь декілька таких видутих. Може, це нормально. Побачимо. Так, нашому чесночкові третій день. Ну, поки стоїть. Не знаю. Так. Ну, я не знаю, чи та камера передасть. Бачите, він так видно, що половина зубця поміняла вже колір. От на цьому зубцьові. О, бачите, як так добре видно. Типу, вже оця нижня частинка, та як пропіталась. Ось тут також дивіться. Бачите, як видно. Не знаю, як то воно має бути насправді, ну але так цікаво, тут видно, бачите. Так як пів зубця вже в себе втягнуло воду, ну вже помінялося, от також видно. Ну, побачимо, що з цього всього буде получатись. Ну, поки тако стоїть, все нормально. Буду забирати її, певно, в льох. Ці баночки поставлю. Ну, а пройде трошки часу. І я вже відкрию, попробую. Ну і думаю, треба зазняти відео, бачите, також от пів зубця як гарно. А о, видно зверху. Так, ця та баночка, де я переливав з банки в банку, там де помилився з банкою. Ну, цікаво. Такий його колір. Це я бачив, як китайці їдять ось такі. Ну, китайці як там, азіати, так сказати. Ось такі о. Такого кольору чесник. Так, бачу, смакували. Думаю, думав весь час попробувати, що воно таке. Ну, попробуємо. Побачимо, що воно таке. Думаю, вже як попробуємо, тоді Ще раз зазніму відео, як воно. Чи дійсно смачно, чи не смачно, чи добре, чи не добре, що з цього всього вийде. Ну,